Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Сьогодні знову зробимо такий бліц питання. Я собі виписала питання. От, і я зараз їх швиденько так огляну. Так, питання, відповідь, питання, відповідь. Я так зрозуміла, що вам такий формат подобається, щоб довго не засиджуватися над якимось одним питанням. То воно дійсно і так, тому що події так швидко міняються, що дивишся, показує одне, через уже декілька днів вже зовсім ситуація міняється. То швиденько дивимося так. Питання. Окупанти відновлюють наступ під Куп'янськом. Чи матимуть вони там успіх? Чи матиме ворог успіх? Так, окупанти активувались на Куп'янському напрямку. Що їх чекає, окупантів? Ви самі бачите, жодних шансів. Оце вони дають шанс, так? Якась сила, якась, ну, ресурсність, так? Там, я так розумію, людський резерв, людський ресурс. Ми спитали, чи матиме ворог успіх на Куп'янському напрямку? Бачите? Навіть не треба бути тарологом. Смерть і повішений. Це коли нічого не вдається. Смерть — це карта взагалі показує, що цей проект Куп'янськ, він взагалі буде скоро для окупантів просто тупо закритий. От. А коли поруч смерть і повішений, це щитується як покарання, якого неможливо уникнути. Тобто це як повний розгром. І коли люди намагаються щось зробити, так, от вони бачать, так, що наші там же ж теж задніх не пасуть, так, там ідуть бої, вони це бачать, вони бачать наші ресурси, але кидають туди свої сили. От, і що вони мають по смерті, ви бачите, це такий собі чудовий чорний пакет. Так? А оце карта, коли люди самі себе принесли в жертву. Пожертвували, незрозуміло чого. Тобто, так, вони активуються по цій карті, але вони будуть на виході мати ось чорні пакетики. Так, далі. Проблеми в Конгресі США, як це вплине на допомогу Україні? Тобто, чи будуть давати допомогу, бо там у них же ж, бачите, якісь свої проблеми в Америці. Дивимося, чи будемо ми отримувати надалі допомогу від Америки? Чи будемо? Будемо, бачите, це оце договорилися, підписали документи, оце як Тройственний союз, домовляємося, балакаємо, знову ж таки, це ресурси. Можливо, знаєте, якась буде тут зупинка, ось на протязі якогось короткого часу якась зупинка буде. І це, звісно, дуже тішить і радує наших же ж, ну, товаришів. Так, далі, що нам будуть надавати допомогу?
Ну, я вам так скажу, воно не припиниться, надавали і надають. Оце ці карти тузи, тобто це якісь козирі. Козирі. Будуть нам надавати допомогу. Трішки призупинка, але по козирям ми дивимося, що це щось таке, ну, можливо, чого раніше не було. Ілі навпаки, воно було, але воно якось чи покращення. Тобто те, або те, що нам потрібно, от саме в певний цей час. Знову ж таки, Королева Пентаклів – це ж знову ж таки ресурси. Тобто сказати, що допомога припиниться, ні, такого не буде. Можливо, там будуть якісь зміни, там, чи чисто документально, там, чи ще якісь у них будуть якісь моменти. Але взагалі, ну, тут сонце. Тобто допомогу нам надавати не припинять, незважаючи, що б там би не відбувалося в тій в Америці. Допомога буде. Так. Ага, сьогодні ж 7 жовтня у нас, так, і що ми маємо? Удари по Росії. Уже десь йдуть новини, що вже удари по Росії, там чи по Москві. І пишуть, це мені пишуть, чи правда, що закриті московські аеропорти зачинені, бо якісь удари. Дивимося, 7 жовтня, що відбувається зараз на Москві і на московських аеропортах. Що відбувається? Якась активна робота, активація. І до речі, тут, можливо, щось горить, але я не можу сказати, що це горить аеропорт. Ні, я так не кажу. Але як, ну, це... <laughs> Ну, що я вам можу сказати? Ну, ви самі бачите. Так, що відбувається на Москві? Я ще не читала новин і, чесно кажучи, я не знаю, але я пам'ятаю, що я казала, що 7 жовтня будуть якісь там чудеса відбуватися, чи то на Росії, чи то в Москві, чи то на всій Росії. Тобто кажуть мені, так там уже, каже, вибух, і є якесь влучання. Ось вам, будь ласка, башта, пожар, але вони якось це все прикрили, притушили, можливо, це якось не так об'ємно, але на секундочку, день тільки у нас як в розпалі, і ще будемо дивитися новини, що там буде відбуватися, але це дуже їх пригнічує, вони дуже незадоволені, це таке, ну от, війна до нас перекинулася, як би там би не було, але ми це відчуваємо. Так. Що ще там у них на Москові? А у них якесь буде відключення світла, якесь, щось схоже дуже на блекаут. Можливо, наші їм щось таке влаштують. Можливо, це не буде прям такий феєрверк по всім, але точечне влучання, припустимо, по їхній енергоструктурі, і дивіться, що ми маємо, нема світла. Тобто люди щось собі там шукають. Питання було, що, чи дійсно там відбувається от на Москві вибухи сьогоднішнього дня. Так, це дійсно так, це дійсно є, і там вони щось дуже незадоволені і дуже страждають.
Так, Бахмутський напрямок, слідуюче питання, що до кінця жовтня. Що до кінця жовтня буде на Бахмутському напрямку? Давайте зробимо так, розділимо. У окупантів що буде на Бахмутському напрямку? Топчуться на місці, дуже така для них ситуація, те, що вже повторювалося, те, що вже повторювалося, те, що вже вони проходили. Тобто я тут не бачу якогось ривка, якоїсь перемоги, їх там стає менше. Що у наших на Бахмутському напрямку? Нашим теж важко. Тут якась ударна сила, якийсь розлом, ударна сила, але теж нашим хлопцям дуже важко. По башті, можливо, щось не так виходить, можливо, є гибель людей взагалі до кінця жовтня і ще чого очікувати. Ну, я не можу сказати, що до кінця жовтня там ситуація припиниться, але дуже добрі є новини якісь. Туди кине ресурс Україна, та і все. Оце воно товчеться, товчеться на одному місці, наші тут претерпають і вирішено буде припинити оце все, кинутий буде ресурс. Я так думаю, до кінця жовтня ми почуємо дуже добрі новини по Бахмуту. У мене такий коментар є там десь під якимсь відео моїм. Питають, цитую на російській мові: «Когда Россия вернется в Херсон? Весь Херсон ждет возвращения России, когда Россия вернется в Херсон». Ну, це мені таке, знаєте, поставили питання, ми, звісно, розуміємо, хто це пише. Ну, то ми дивимося зараз. Когда ж Росія повернеться в Херсон, довгоочікувана? Ой, аж дві карти випало зразу. Когда Росія повернеться в Херсон? Ви бачите, когда? Ви бачите, когда Росія повернеться в Херсон? Про що тут карти кажуть? До речі, рицарь кубків це в мене завжди випадає як Росія, тому що тут, ну, на цій колоді не так виражено, але в інших колодах показано от прям такий кінь білий і синьо-червоний такий накидка, попона на тому коні. Ну, взагалі воно мене асоціюється з Росією, що я вам скажу? Там хто-то написав мені ото коментар, ну і що я вам маю сказати? Забудьте. Херсон вам тільки ввижається в ваших хворих снах. Ось, дивіться. Херсон ви прошляпили, як прошляпили все своє взагалі життя. Росія в Херсон не повернеться ніколи, ніяким боком. Можливо, там є ті люди, які топлять за Росію, ну то їхня справа, і я думаю, що, можливо, життя розставить всі крапки над «і», і вони врешті-решт вирішать, де їм жити все ж таки, в Україні чи в Херсоні, я маю надію, що вони підуть. Але повернення окупантів з їхніми танками, з їхніми оцими зетками, які моталися по Херсону і по Херсонській області, більше не буде. Ви оце бачите? Оце чорний пакет для вас. Особливо звертаюся для того недоумка, який мені написав отакий коментар. Повертайтеся, велком. Поїдете додому в чорних мішках.
Мусила нагрубити. Так, чи не буде Маріуполь воєнною базою, як то сталося з Кримом? Чи не буде Маріуполь воєнною базою, як то сталося з Кримом? Маріуполь. Чи буде Маріуполь воєнною базою? Ну, перемога йде. Вкладання, звісно, в Маріуполь буде. Ну, так, щоб воєнна база, ні, швидше це буде промисловість, але ж ви ж розумієте, якщо у нас там такий сусід чудовий, розчудовий поруч, от вкладання будуть. Ну, на сьогоднішній день щось мені воєнного об'єкта не показано. Ну, ще. Та, ну, щоб як воєнна база Маріуполь, ні. Ні. Наступне питання, чи будуть працювати електронні повістки? Це ті повістки, які мають, ну, якось внести в дію. Чи будуть? Взагалі, давайте подивимося, чи будуть там електронні повістки? От, розумієте, вони будуть, їх там буде якось, ну, встановлено, влаштоване в цей пристрій, але воно якось не діє. Воно є, але воно не діє. Як це буде? І ще раз перепитала, це дійсно, от в дію введуть електронну, ну, оце оповіщення, так, воно буде приходити, але воно якось не має під собою якоїсь... Щас я, тобто, якщо, я вам так скажу, якщо людина не з'явиться по цій електронній повістці, то їй за то нічого не буде. Тобто вона є, але вона не діє. Отак. Чи є загроза Зеленському? Дуже багато розмов про те, що Зеленському щось загрожує. Давайте подивимося. Найближчим часом до кінця цього року. Чи є загроза, і якщо вона є, то що це може бути? Чи є загроза Зеленському? Розмови про це, звісно, десь відбуваються. Якісь балачки, розмови, там якісь заговори, так, туди-сюди. Але ж, знову ж таки, це чомусь стає дуже відомим. Я не знаю, як це працює, але про це знаю. Тобто оця таємниця, які є щось заговори, якісь, щось там бистро, щось швидко, швидко, швидко щось чинити над президентом, але воно раз і стає відомим. Людина, звісно, знаходиться на такому місці, що не загрожувало б йому щось би, ну це було б таки дивно, так? Загроза, звісно, над ним нависає. Це було не раз і це буде на майбутнє, але я не бачу, щоб ця загроза, щоб вона якось перетворилася в дію і щоб щось дійсно відбулося, ну, таке страшне і непоправне. Ну, по башні це може щось таке невдало відбуватися, це невдалий, ну, скажімо так, напад чи якийсь застій. Тобто те, що планували, воно просто не може відбутися, воно буде невдалим, якщо це, припустімо, ну, теракт проти нього, чи замах там на його життя, от щось таке.
Ну, це, звісно, стане відомим, це якби неприємно, але це читається як крах надії. Тобто це про те, що так, загроза є, але Зеленський не на нього, якщо навіть буде здійснено напад, то з ним нічого не буде. Він буде живий, тобто це буде невдало. Ну, це такий в мене бліц вийшов. А я вам дуже дякую за увагу і дуже вам дякую за підписки.